Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокат, сертифікований медіатор Вікторія Кравченко. Сьогодні я запишу дуже коротке відео. Відео щодо достовірності інформації, щодо фейків і хайпів. Зараз у вас на екрані з'явиться лист. Лист, який мені надійшов на електронну пошту 28 січня 2024 року. Лист від Офісу Президента за підписом керівника Офісу Президента України Єрмака Андрія Борисовича. Я не буду вам цитувати лист. Якщо є потреба, ви можете зупинити дане відео і ознайомитись з текстом даного послання, даного листа. Основа текста листа – повідомлення про передачу під контроль Росії певних територій України, а також прохання зв'язатися з Російською Федерацією представниками регіонів України, які начебто передані під контроль Російської Федерації. Звісно, це фейк. Звісно, це неправда. Щодо телефону під даним написом, під даною інформацією, то згідно інформації Телеграму, даний номер належить Ірині Радченко, канал якої, можливо, могли зламати. Чому я продемонструвала даний текст і чому звернула увагу на нього? Інформаційний простір України просто трясе від різних інформаційних вкидів. До прикладу, вчора, 29 січня 2024 року, по всіх каналах почали передавати про відставку ЗАЛУЖНОГО.
Кілька ЗМІ з посиланням на свої джерела написали про те, що президент таки звільнив головнокомандувача Збройних сил України Валерія ЗАЛУЖНОГО, а натомість планується призначення ну, поки ще чинного керівника нашої розвідки Кирила Буданова на посаду головнокомандувача Збройних сил України. Можу додати, що мої джерела, зокрема в команді ЗАЛУЖНОГО, так само підтверджують цю інформацію, зрозуміло, поки не публічно.
Далі почався вкид вже з боку Російської Федерації. Про це, зокрема, було повідомлено в телеграм-каналі «Український телеграм», і зараз повідомлення це ви бачите на своїх екранах. Потім з'явилося відео начебто з Залужним.
Ну що ви там, обісрались, мабуть? Не сците, батько з вами.
Чому я звертаю на все це увагу? Шановні слухачі, шановні українці, будьте обережні з інформацією, яку ви бачите, чуєте, читаєте. На зараз у багатьох з нас нерви натягнуті як струна, і будь-який вкид інформації може відгукнутися нервовою напругою і залишитися в тілі стресом.
Перевіряйте інформацію, яка до вас надходить. Якщо ви отримуєте листи невідомого походження, не переходьте одразу за посиланнями, які пропонуються в текстах таких листів. Також з великою обережністю відносьтеся до тексту та інформації, яка надходить до вас з невідомих джерел. І все-таки пробуйте з холодною головою відноситися до будь-якої інформації, яка надходить навіть від журналістів, від народних депутатів з їх офіційних Facebook та Telegram каналів. Бережіть своє здоров'я. Дякую за увагу.